Що означає газифікація села? Попервах це тепло в будинку, економія часу і зручність у побуті. Але є й друге, більш глобальне значення, яке зрештою тісно пов'язане з першим. Це припинення процесу старіння і вимирання села, з якого виїжджає молодь у пошуку кращого життя. Васьківці, Мислятин і Михнів днями стали щасливцями селами, що мають блакитне паливо. До слова, в Ізяславському районі таких обмаль. Звісно, вже цієї зими мало хто з селян стане користувачем природного газу, бо ж із газорозпредільника до оселі провід треба прокладати за свої гроші. І все ж це великий прогресивний крок, який вагомо покращить побутові умови селян.
То зараз чітко ми впевнені, що дев'яносто відсотків щасливої своєї долі треба будувати самому. Треба боротися за життя, треба думати за свою територіальну громаду. І величезна участь в тому віками була стверджена нашим народом.
На свято, якого чекали і не зовсім вірили в його настання, селяни прийшли, як і годиться, святково вбрані. Люди, що пам'ятають перший трудодень і першу пенсію, привели своїх онуків, а гості теж, як годиться, привезли подарунки.
Ми зібралися на святому місці, і тринадцята річниця незалежності України запам'ятається для жителів цього красивого села саме тим, що завдяки незалежності ваше село отримало довгождане голубий газ, якого чекали дуже давно. Завдяки українському уряду, який профінансував повністю підведення підвідного газовідводу до села, давайте і надалі бути такими дружними, і тоді обов'язково газ прийде в кожну оселю, буде тепло, тому що народжуються діти, а для них потрібно, щоб було тепло. І оцим діткам, які сьогодні нас гарно так зустріли, подарували нам короваї, які затанцювали танець, дозвольте від нас усіх подарувати їм музикальний центр.
Цього року газифікація сільських населених пунктів Хмельниччини проводиться активно. Та коли зважити, скільки ще сіл стоять у довжелезній умовній черзі за блакитним паливом, то вийде значно більша цифра.
Звичайно, завжди приємно бути на таких святах, коли в населеному пункті, коли приходить голубе полум'я. Але, звичайно, це перший етап тільки. Це невеличкий об'єм, який зроблений за рахунок державних коштів. Але він зроблений і сьогодні дійсно голубе полум'я в населеному пункті, в селі Васьківцях. Але ще багато і багато потрібно робити для того, щоб газифікувати всі будинки, принести цей голубе полум'я до кожної хатинки.
Я думаю, що початок є, продовження буде, і обов'язково буде продовження, і обов'язково до останнього будинку буде газифіковано в селі.
На урочистому пуску газу грамотами і подарунками нагороджували кращих із газовиків-будівельників, які, до речі, в досить стислі строки виконали всі монтажні роботи. І, за словами керівництва області, тривалого перепочинку їм нічого чекати, бо ж ще до трьох сіл Ізяславського району прогнозовано найближчим часом також буде прокладено газопровід.
Ця радість – це здобуток багатьох людей, їх зусиль, їх недоспаних ночей, їх е, звитяжних буднів. І нарешті цей успіх є. Але це пів шляху. Ми маємо той шлях торувати далі. Цей шлях до продовження розвитку мереж газопостачання по всьому району.
До визначної події місцевий відомий митець Василь Кравчук склав віршовану оду. І рядками з неї ми й завершимо розповідь про свято. Мислятин і Михнів, і Васьківці теж щасливіших нині ніде не знайдеш. В очах земляків моїх радість цей час, не все так погано у домі у нас.